Доброго дня, члени комісії. Вас всіх бачити.
Добрий ранок.
Значить, на нашій комісії присутні голова комісії Вегера Ольга Сергіївна, член комісії Линчук Володимир Миколайович, заступник голови комісії Федчак Леонід Павлович. І ще кого ми чуємо?
Андрійко.
Андрій Щерблюк.
Андрій. Андрій Васильович, я рада вас бачити і чути.
Навзаєм, дякую.
Так, сьогодні комісія уповноважена своїм складом вирішувати питання, які перед нами стоять. І перше питання, яке нам дуже потрібно вирішити, оскільки відбулися зміни в комісії, обрати секретаря нашої постійної комісії. Можливо, у вас будуть якісь предложення, члени комісії? Мовчите.
Жінку треба.
Тоді моє предложення.
Секретарем жінку треба обрати.
Так.
Я дуже би рада була жінку обрати, але, на жаль, у нас жінок обмаль.
Ну, то що це за така гендерна нерівність?
<laughs> Тому, Павло Павлович, я пропоную обрати Ленчука Володимира Миколайовича.
Ну, ви ж шукайте.
От поряд молодий активний хлопець є, він тут
Тільки за.
Якщо він не проти, то ми підтримуємо і дякуємо завчасно.
близько, йому підтримуєте. Так. Хто за те, щоб секретарем комісії обрати Ленчука Володимира Миколайовича, прошу голосувати.
Леонід Хвичак за двома руками.
Голосуємо поіменно. Вегера за. Ленчук Володимир Миколайович за.
<laughs> Не може.
Печак Леонід Павлович за.
За двома руками.
Двома руками. Щербюк Андрій Васильович.
За.
За. За. Так, значить, більшість членів комісії прийняли одностайне рішення. Тому, відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постійна комісія вирішила обрати секретарем постійної комісії Ленчука Володимира Миколайовича. З
Вітаємо.
Вітаю.
чим я вас вітаю, Володимир Миколайович.
Надіємося на співпрацю.
Так, все добренько. Так. На сесії привітайте особисто.
Добре.
Так, сьогодні в нас ми розглядаємо такі питання. Питання, які виносяться на чергову, яка 30-та сесія районної ради 8-го скликання. Я думаю, всі ви ознайомлені з матеріалами цієї сесії.
Будь ласка, хто не ознайомлений, скажіть мені, будь ласка, перелік питань всі прочитали.
Так.
Так? Які є у вас доповнення до цього порядку денного, можливо, зміни, можливо, зауваження. Хочу вас бачити. Хочу це бачити.
Ні, нема.
Немає
Немає.
заперечень.
Нічого. Нічого. Тоді давайте, хто за те, щоб рекомендовані питання внести на порядок денний чергової сесії, прошу проголосувати поіменно. Угу. Вегера за. Володимир Миколайович.
За.
За. Фечак Леонід Павлович.
За.
Щербюк Андрій Васильович.
За.
За. Все. Ми це питання пройшли. Далі в нас тепер згідно порядку денного комісії про проект рішення про звіт голови Луцької районної ради Багрійчук Павлової Тетяни Степанівни. Я думаю, всі з звітом ознайомлені, прочитали. Прошу зауваження, прошу доповнення, тому що ви далі будете голосувати як на комісії, так і на сесії. Прошу запитання безпосередньо до Тетяни Степанівни.
Не...
Вітаю, колеги. Можливо, є необхідність доповісти коротко, або якщо немає такої необхідності, то, можливо, в форматі питання-відповіді.
Скажу від себе. Якщо члени комісії мовчать, скажу від себе. Тетяна Степанівна,
Мовчазна згода є таке.
ми обирали вас на цю посаду з великою надією, і мені приємно, що ви оправдуєте нашу надію про те, що ви компетентна людина, ви вникаєте в життя району, ви завжди скрізь на форумах, де це треба. Я вам бажаю успіхів надалі, бажаю вам підтримки депутатської і бажаю підтримки людей, які вас знають. Так що вперед в майбутнє.
Спасибі. Спасибі, Оля Василівна, дуже приємно, дуже приємні слова.
Я за це говорю, я, між іншим, не так часто говорю ті слова.
Дякую.
<laughs> Так що вперед.
Це в рази приємніше, насправді.
У вас так. То наступне питання про звіт постійної комісії районної ради.
Тепер проголосуємо наш проект рішення про звіт голови Луцької районної ради. Вегера за. Линчук Володимир Миколайович.
За.
За. Печак Леонід Павлович.
Підтримую. За.
За. Щербюк Андрій Васильович.
За. Звісно, за.
За. За. Так, все. Тоді це питання ми пройшли. Наступне питання про проект рішення про звіт постійної комісії Луцької районної ради з питань сільського господарства, продовольства і земельних відносин. Дивіться, якщо у вас є цей звіт постійної комісії, я як голова поки що ще тільки дві комісії пройшла, друга комісія. Якщо ви погоджуєте його в такому, як воно є надруковано, якщо ні, я вам зачитаю.
Ні, не потрібно.
Погоджую.
Погоджуєте в цьому плані, як він є надрукований у звіті нашої комісії.
Погоджуємо.
Тому
Дякуємо вам за роботу.
Дякую.
Дякуємо вам за роботу.
я дякую вам, заступник, за роботу, за активність усьому. Тепер будемо дякувати нашому секретарю і голові нашої районної ради за те, що ми працюємо ефективно, продуктивно і послідовно.
Не питання. Приємно. Так.
Ну і ще одна віце-президентів. <laughs>
<laughs> Давайте, тоді давайте проголосуємо за звіт нашої комісії.
Давайте.
Прошу поіменне голосування. Ну, Вегера, звичайно, за.
Так.
Лінчук Володимир Миколайович, за. Печак Леонід Павлович.
Підтримую за, звичайно.
Підтримую. Я вас теж підтримую. Щербюк Андрій Васильович.
За. За. За.
За. Тихенько, але за. Я вам дякую за таку послідовну позицію, за це голосування. Наступне питання наше про план роботи районної ради на друге півріччя 2025 року.
Так. Одне питання. Там нема виїзних засідань в плані?
Є дні депутата, і причому вже в мене деякі є ідеї, і я вам при зустрічі озвучу.
На сесії озвучить. Так.
Ну, на сесії не знаю, а я думаю, на зустрічі озвучу.
Десь на зустріч. Добре.
Шановна голова, я думаю, що ми разом спільно будемо втілювати ваші і наші плани в життя.
І ідеї. Дякую. Дякую за підтримку, Леонід Павлович.
Так, тоді раз усе все погоджено, усе прочитано, з усім ознайомлені, прошу провести поіменне голосування.
Так.
Вегера.
Вегера Ольга Сергіївна за.
Так.
Ленчук Володимир Миколайович за. Печак Леонід Павлович.
За.
Приймаємо ваші пропозиції.
Дякую.
Щербюк Андрій Васильович.
За.
За. Так, це в нас буде останнє питання на нашій комісії. Я дякую всім членам комісії, які присутні сьогодні, за активну позицію, за розуміння, за всі ті питання, які нам довелося обговорити і вирішити. І тоді до нових зустрічей. Наступна зустріч на сесії.
Так, щиро дякую.
Так. Все.
Всіх принагідно запрошую в сесійну залу 26 червня, наступний четвер о 10 годині для проведення сесії.
Я.
Особливо запрошую Володимира Миколайовича, в нього день народження. Хотіли би привітати його особисто депутатським корпусом
Ну.
Дуже.
району.